Привіт, друзі! Був у мене план облаштувати курник, але він поки поламався разом з моєю машиною. І поки фінанси поють романси, я не опускаю руки, а переформатуюся на деякий час іншими роботами, які і так мали бути, але просто відкладалися на чорний день. Ходімо, покажу, що саме я маю робити. А поки я починаю косити садочок, поки він не в джунглі не заріс, і хочу пообрізати старі дерева, які ще залишилися від старих власників. До речі, недавно була невеличка злива, і природа сама допомогла, одне дерево вже трохи мені звалила. Тому теж, як вже докошу ці джунглі, які після дощів позаростали, треба буде пообрізати ці дерева. Те, до речі, оставлю дерево, воно ще гарне, а ці всі я буду обрізати. І ходімо ще дещо покажу, що я мав зробити. Як дружина каже, не гоже, щоб так було перед хатою, тому я тепер трошки приділю часу цій діляночці. Буде у нас така клумба. Тут було силосна яма, я туди все скидав, коли в хаті здирав стіни, тому така яма вже знайшло з чим її заповнити. Лише верхній шар зб'ю кирпича, повинімаю деякі старі пеньки, ці зарослі теж повикорчовую, повирізаю і буду тут все рівняти, робити перед хатою таку гарненьку сучасну клумбу. Тому слідкуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки, ну, звичайно, чекаю вас в коментарях. Па-па, до зустрічі!